Твій майбутній чоловік. Давай подивимось його характеристику. Хто такий? Можливо, ти вже його знаєш. Отже. Так, ну, король пентаклів, бізнесмен, гроші є, працює і чимось займається. Сімірка мечів, але кажуть, якийсь бандит, тому що тут карта крадія, воровства. Можливо, поліцейський, можливо, не знаю, дійсно бандит якийсь. Ну, якось працює з тим, що ловить або ловить крадіїв, да, або е, сам є таким, який любить бабло, яке не належить йому, але впевнений в тому, що воно належить йому. Королева мечів кажуть, що буде розвер... розведений. І що? Трійка кубків. Ну, ти з ним познайомишся, він такий тут зараз на виборі. Зараз його оточують багато жінок. Тобто тут ти якось е, виграєш. Серед всіх цих жінок ти в нього будеш на першому місці. Давай подивимось, а що він подумає про тебе? Що він подумає про тебе? Е, подумає, що тобі любові не треба, що ти йдеш від відносин, що ти якась вся депресивна і що? Але побачить в тобі якусь пристрасть. Тобто він побачить, що твої очі на нього якось запалились. Він відчує по тобі, що ти жінка, яка зацікавилась ним, і це дасть йому старт, дасть йому розуміння і дасть йому, в принципі, бажання якось діяти в твою сторону. І тут е- готуйся до того, або ти скоро станеш жіною блатного рекетьора, да, або ти скоро станеш дружиною як е, людини, яка ловить рекетьорів. Тут теж непогано, да? Така генеральша.